Біполярний розлад. Чому манія небезпечніша за депресію? Ми уявляємо біполярний розлад як легку ексцентричність. Сьогодні сумно, завтра весело. Але насправді це не настрій, це життя на пороховій бочці, де найнебезпечніший момент – це не коли людині погано, а коли їй занадто добре. Біполярний розлад – це гойдалка між двома станами. Перший – це депресія, це дно. Людина не може встати з ліжка, почистити зуби, світ втрачає кольори. Це страшно, це боляче, це високий ризик суїциду. Але в цьому стані людина, як правило, пасивна. Вона лежить і страждає. Але потім приходить вона, манія. І це справжня катастрофа. Ваш мозок затоплює дофамін, ви раптом відчуваєте себе Богом. Ви не спите три доби і не відчуваєте втоми. Ваш мозок генерує геніальні ідеї зі швидкістю світла. Я напишу роман за ніч, я відкрою бізнес, я полечу на Марс. Ви стаєте найчарівнішою людиною в світі. Чому це небезпечно? Проблема в тому, що у стані манії повністю вимикається критичне мислення. Лобові частки мозку, що відповідають за контроль, виходять з чату. Людина в манії витрачає все. Вона може взяти п'ять кредитів, продати квартиру і купити на всі гроші лотерейні білети або непотрібний антикваріат. Вона стає гіперсексуальною, зраджує партнеру, свариться з друзями, звільняється з роботи зі скандалом, бо начальник ідіот, а я геній. Вона починає водити машину зі швидкістю двісті кілометрів на годину, вступає в бійки, стрибає з дахів, бо вірить у свою невразливість. Найстрашніше в манії – це те, що вона приємна. Пацієнти часто припиняють пити ліки, бо ліки роблять їх нудними. Вони сумують за цим відчуттям всемогутності, але після манії завжди неминуче настає розплата – глибока, чорна депресія на руїнах власного життя, яке ти зруйнував, поки був Богом. Отже, біполярний розлад – це біохімічна трагедія, де найяскравіші моменти життя часто стають причиною його краху. Це відео несе виключно інформативний характер, і якщо у вас є певні проблеми або такі проблеми, то, будь ласка, зверніться до спеціаліста. Дякую за увагу.